Мої вітання любителям футболу. Що ж, як завжди, традиційно по закінченню ігрового дня підбиваємо підсумки разом зі мною. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Це черговий випуск про роздягальню зі мною вже на свіжому повітрі, хоча і в Києві насправді досить і досить прохолодна погода. А на наступний тиждень взагалі мало того, що похолодання, так ще й буде накрапати в столиці незламної держави. Але ми проведемо ці поєдинки разом з командами гідно та достойно. Подивимось, як воно буде, адже найточніші люди, так це саме синоптики. Поїхали по формату 5 на 5, по формату 8 на 8, 8 на 8 в регулярному чемпіонаті. Це 21-й ігровий тиждень, 21 тиждень хлопці боролися разом із нами проти своїх суперників, виборювали залікові бали. Ну і потенційно за 6 максимум тижнів ми дізнаємося ім'я переможця. Формат 5 на 5, швиденько по результатам пробіжимося третього туру основної частини. Катетер і Old School очки поділили в досить досить скандальному поєдинку. Для тих, хто не бачив, раджу передивитися, адже матч був в повному спектрі емоцій, розпач, радість і як наслідок результативна нічия. Футбольна Феміда нікому не посміхнулась, фортуна відвернулася від обидвох команд. Інваспорт поступився Колосу Донецької області з рахунком 1-7. Джеткап не зміг подолати Red Family 2-8. Де-факто обіграє ПСТ-4 6-3. Тут же хлопці з Де-факто та ПСТ-4 мчать формат 8 на 8, але не встигають. І про це ми теж поговоримо. Я на цьому зроблю маленьку паузу. Ріва Сталь обігрує Гомін 3-1. Red Bull поступається Горів 5 аж м'ячів для новачків чемпіонату. Перший млинець відбувається комом. Реванчестер програє Вікінгу 1-3. ВСК 201 перемагає Yellow Ray 6-1 рахунок на табло. А Empire та Десна в дуже-дуже гольовому протистоянні. Десна завдяки Андрію Слотюку, який забиває 4 м'ячі, здобуває 3 залікові бали. Про формат 5 на 5 в суботу загалом все було зіграно дві ліги, серія А та серія С. Якщо ми говоримо про 8 на 8, то тут за традицією 4 ліги, дві на правому березі, дві на лівому. Розпочнемо з правобережних ліг. Це Gold та Silver ліга. В Gold лізі Нівки поступилися Апошу з рахунком 4-1. Апош непогану ходу набирає. Апош в минулому турі переграв Хатор в досить-досить складному протистоянні. Як мені здається, проти Нівок було дещо легше. Нівки перебувають в певних перетурбацій, Із складом змінюють хлопців, тому Апош був більш стабільніший, Апош зміг подолати своїх супротивників. Нуманція обігрує Торнадо 7-0, і підопічні Руслана Миколайовича, як завжди, на висоті, як завжди, це команда, яка буде боротися за першу позицію до заключного туру, де в них поєдинок буде із Еквіті. Якщо я не помиляюсь, не в заключному турі, а в передостанньому десь. Але саме це протистояння вирішить долю чемпіона Голд-ліги. Турбо переграє Круїзи в досить, досить важкому поєдинку з рахунком 3-2. Альпіндустрія обігрує Еспаду 2-1, хоча на дуже-дуже такого тоненького. Еспада молодці в плані бажання. Так, у Альпіндустрії, можливо, десь були майстерніші гравці, але по бажанню Еспада передавила своїх суперників. Еквіті 5-0 проти Хатора. Хатор, який увірвався в Голд-лігу, розпочав із декількох перемог. Надалі пішли суперники складніші. У минулому турі Нуманція, зараз Еквіті. Мені здалося, що для Хатора з Нуманцією було грати якось легше, чи то Нуманція надавала можливості грати, бо Еквіті закрився щільненько, вибігали навіть в контратаки, окрім позиційних наступів. Не був готовий до цього Володимир Боженко, який є менеджером, головним керманичем команди Хатор. Сільвер Ліга, і тут теж 5 зустрічей. Фортуна обіграє Каскад. Каскад, який в минулому турі заробив залікові бали проти Ангел Сіті, це була певного роду сенсація, то зараз Фортуна знищує всі сенсаційні наміри Каскаду і на другий тиждень поспіль. Фратром проти Ангел Сіті 5-2 майорить рахунок на табло. Гоат проти Квешенсмарка грають результативну нічию 2-2, і це заключний матч для Вадима Ткачова, як мінімум в цьому сезоні. Дуже прикро, що Вадим Ткачов покидає. Він, безумовно, залишиться в команді Questions Mark, але мені приємно було спілкуватися, мені приємно було бачити щотижня Вадима Ткачова на зустрічах. Я з певністю можу сказати, що Вадим Ткачов мій товариш, ми давно знайомі один з одним. Як ще виявилося, Вадим Ткачов скидав мені фотографію, зроблену там років 3-4 назад, де ми разом з ним на одній арені ділимо одне футбольне поле. Дуже прикро, дякую, дякую, Вадиме, за організацію команди, дякую за те, що ви колись доєднались ще в далеких роках до KSL, і обов'язково ще з вами побачимося, в цьому навіть не сумніваюся. Але очки з Готом поділили, не змогли на мажорній ноті провести Вадима Ткачова, його партнери по команді. Квартал обігрує Пушку 6-1, Пафос поступається Секюру 1-3, тим самим Олексій Воронков та компанія Покидають їх надії на золоті нагороди чемпіонату, про який ми також поговоримо в кінцівці, будемо зазирати до турнірної таблиці. Ясно Парк Ліга, технічна перемога Пандори над Аристократами, технічна перемога команди Мего над СНВ Джуніор, які якраз таки не встигли. Дуже маленький цей проміжок часу був від поєдинку 5 на 5 де-факто ПСТ-4 до зустрічі СНВ Джуніор Мега. І виходить, два поєдинки цілком реальних відбувалося в Ясно Парк Лізі. Так, це New Life із Фемідо зіграли 2-2, а РНБ поступилися Медоїду. Хороший дальній удар від Джасіма Зідана. Ми побачили гравця команди Медоїд. В Урбан Лізі ж Еверест переграє Штурм 8-0 без шансів. Еверест чимчикує до чемпіонства. Задалеко відпустили гравці Радужно свого суперника. Радужний, які, напевно, будуть задоволені своєю другою позицією, а Еверест впевнено, впевнено так пливе до чемпіонських нагород. Міраж здобуває одну з перших, і це перша звитяга, даруйте, перша перемога команди Міраж проти Севена, перша перемога в регулярному чемпіонаті. До цього було лише дві нічиї. 5-1 рахунок. Хантерс поступається Радужному 3-5, хоча досить і досить важкий поєдинок для номінально гостей. Нікос не зміг переграти на цей раз Спалах. Спалах після хорошого початку переграли вони команду Севен. Надалі були поразки, але козаки, давайте говорити так, адже Сергій Володимирович в рамці, а Сергій Сергійович на тренерському містку. І цей тандем спрацював найкращим чином в боротьбі проти одного Дмитра Сисоєва, який був на чолі команди Нікос. Чайка та Фактор НГУ 0-3. Цей поєдинок відбувався на правому березі столиці. Фактор НГУ досить спокійно розібрався з Чайкою, у якої були певні проблеми із збором, але вони намагалися їх виправити і майже, забігаючи наперед, їх виправили. У форматі 5 на 5 загалом ще не всі зустрічі відбувалися, але давайте про них поговоримо. Все ж таки про ті, вже що відбулися. Sunset Energy переграв Endorphine 2-7, Хейтер Бі поступився Джакобсу. Невдалі вихідні, да, для Хейтера Бі насправді. Із 6 набраних балів можливих набрано 0, але це теж є певною родою прогресом. Гоа 2 поступився Хортесі 0-7, Ірпін Нейшнл 5-3 переміг УСК 3, ЦБЗ СПТ рахунок 7-6, і заключний м'яч був забитий прямісінько на 40-й хвилині зустрічі. Лідер Самураї 7-4, Нова основним складом поступається Разерфорсту, і прямо зараз Нова грає із Regenerations, але вже дублюючим складом. І один матч Атлант проти Київ Юнайтед винесений на 7 годину вечора. Тепер ми говоримо не про всі, але про більшість поєдинків, які відбувалися. Якщо говоримо про запальничку ліг формат 8 на 8, то тут зіграні всі поєдинки, які були на сьогодні заплановані. Київ Юнайтед та Альянс 0-2 на користь Альянса, Аваланш переграє Професуру 5-2, Корчі дебютують і перший млинець Комом із Шулявкою 1-7, а Пафос поступається ТСП Юнайтед 1-3 на табло рахунок. В Гранд Лігу ми зазираємо. Один матч відбувається прямо зараз поруч зі мною. Так це Джар проти Козаки. Це заключне протистояння ігрового дня в рамках Гранд Ліги. Фортуна обігрує колектив Спартан 3-2 в такому досить емоційному протистоянні, але 3 бали відійшли і суперечки на футбольному полі, і поза ним вони могли продовжитися, але благо все ж таки дружба перемогла. Треп з таким самим рахунком переграв Динамік. Діор на початку своєї, так сказати, на початку свого шляху перший цей крок і відразу проти хорошої команди. Хортиця молода, бойова і така досить агресивна. 3-7 рахунок, але я впевнений, Діор буде потрошку-потрошку додавати і може вийти на таку хорошу швидкість наприкінці даного турніру. Інфініті поступився Дюшса 56, 4-11 і один матч, як ми вже говорили, відбувається прямо зараз. В рамках Суперліги якраз то зіграно всі зустрічі, і МВ Київрець по нулях очки поділили в безгольовій нічиї. Гармата переграє Дружбу 3-1. Ну, фактор Цолані все ж таки спрацював. Переходимо до слідуючого поєдинку. Атом і Русанівка. Хороший матч. Русанівка, як ви знаєте, в минулому брала навіть чемпіонство прем'єр-лізі. Медалі то точно заходили хлопці. А том же новачки, які з нами лише там декілька місяців, і Атом зірок з неба далеко не хапає, але всі зустрічі хорошо себе продемонстрували. І загалом вихідні є для підопічних Романа Шостки досить і досить хорошими. Це ми з'ясуємо далі в матчі Прем'єр-ліги, але і тут один заліковий бал, забігаючи наперед, із 6-4 набраних пункти заробила команда Атом. Діч переграє Red Bulls в хорошому поєдинку. Варто зазначити, що третій гол команди Дічі та другий гол команди Red Bulls обмінялися по ферплею. Дуже, дуже красива історія, яку варто зазначити і Ну, на це приємно, це і є ось цей аматорський футбол, який не про нагороди насамперед, а про емоції, про людяність, про любов до гри та повагу щодо суперників. Тигри проти Золотого резерву 1-4. Акіму Акіменку не вдалося залишити свої ворота недоторканими у цій грі. Майстер-ліга, і тут чотири зустрічі відбувалися. Ренесанс Ексонсофт дограють прямо поруч з нами. Старт обігрує Месники у важкому протистоянні, не дивлячись на рахунок 3-1, але все ж таки месники добряче потрепали нерви одним із супротивників, одному із головних претендентів на золоті нагороди. Воскресенка програє Бортничі в другому тижні поспіль, щоправда, на минулому 8-2, зараз 2-1, а Red Family розбирається з командою Євробіс 7-0 вранці. Ну, Red Family просто були на голову сильніші, і саме тому такий рахунок. Євробіс на свій гол, напевно, награв або на меншу дещо різницю, бо прям на 7 ні, але на 5 Red Family точно награє. Ну і переходимо до прем'єр-ліги, де три зустрічі вже відбулися і четверта буде відбуватися. Так, це Апогей поступився третьому тайму, і це головна і найголовніша сенсація на цих вихідних. Третій тайм здобуває звитягу проти команди, яка є дуже і дуже серйозною. Дарниця Сіті Корплекс, рахунок 3-10 на користь номінально гостей. Дарниця Сіті не змогла нічого протиставити команді, яка кидається в погоню за Гартом та за отаманами. А Зевс і Ярочки поділили 2-2, гольова нічия, і ось тут теж є певною родою сенсацією. Це загалом в боротьбі на медалі ніяк не вплине, я вважаю, але для якогось розуміння Зевс – це чемпіон, і Яр теж чемпіон, щоправда, майстер ліги в минулому сезоні. Ну, по матчам все, в принципі, всі зустрічі ми з вами проговорили, всі поєдинки ми з вами пройшли. Хороший ігровий тиждень, не грали отамани, так, декілька зустрічей перенесені, декілька поєдинків закінчилися технічними поразками і перемогами. Ну, це все кінцівка чемпіонату. Насправді, сезон пройшли ми дуже-дуже рівно. Ще зарано підбивати саме підсумки, але про ігрові вихідні ми з вами проговорили. Я радий, що ви дивитеся, я радий, що ви ставите вподобайку на ці відео. Мене звати за традицією Мамчур Роман. На цьому будемо завершити, на цьому будемо з вами прощатися. Дякуємо, що обираєте KSL. Дійсно, ми вам дуже і дуже вдячні. Ми працюємо задля вас, аби ви в такий важливий та скрутний час змогли десь хоча б відновлюватись, десь регенерувати власні сили та емоції. Дякуємо вам, хлопці. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па.